У четвер було чергове засідання Київради, що призвело до чергового зіткнення лбами ЄС та «Слуг народу». Одні кричать «міняйте бюджет», другі, що то все дешевий піар. Зі столичним метро знову біда. Терміни ремонту синьої гілки переносять. Та ще й партія мера «Удар» жаліється, що їх за це звинувачують.
Вода на вентилятор е, погано кидати.
А поки усі між собою собачаться, під шумок Київрада розпочала відведення ділянки в центрі міста, кому б ви думали, фірмі молодшого брата Віталія Кличка. Мене звати Дмитро, ви на каналі КиївВлади. Сьогодні поговоримо про останні скандали і дії влади столиці. Далі буде цікаво. Що ж там таке гучне сталося у Київраді? Говоримо коротко і по факту. Фракція «Євросолідарність» захотіла збільшити фінансування Зе Ес У, а точніше програми «Захисник Києва». І от, здавалося б, нарешті депутати взялися за свою голову, чи не так? Та не все так просто. Слуги вже певний час ніяк не можуть порозумітися з ЄС, і на цей раз теж стали у позицію. Їх очільник Андрій Вітренко буквально назвав таке рішення популізмом і дешевим піаром.
Або працюйте в Київській міській раді для того, щоб підтримати Збройні Сили України, або не треба робити дешевий піар.
Тут треба згадати, як саме затверджували бюджет нашої столиці на двадцять четвертий рік у грудні. Тоді Вітренко навпаки хотів збільшити фінансування оборони, але один із лідерів ЄС Володимир Прокопів висміяв це рішення і сказав, що міста мають жити своїм життям без бюджету війни.
Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям. Але я виступав з іншого приводу.
Але поки здається, що війна у депутатів триває не з Росією, а між собою та політичними силами. В кінці Київрада все ж збільшила видатки на програму «Захисник Києва» до майже п'яти мільярдів гривень і пообіцяли, що буде ще більше. Однак така сума за планом була і в минулому році – п'ять мільярдів сто тисяч гривень. Виділили на неї чогось лише півтора мільярди. А освоїти змогли так взагалі шістсот мільйонів. Детальніше про це читайте на КиївВладі. Йдемо далі. Столична міськрада дала зелене світло для проєкту рішення щодо надання ділянки на Богдана Хмельницького тридцять чотири в оренду фірмі «Від Плюс». Її бенефіціаром є брат директора столиці Володимир Кличко. Поки слуги та ЄС готові один одному горлянки перегризти, депутати заплющують очі на багаторічні скандали щодо цієї адреси. Саме там знаходиться будівля, яка свого часу знаходилася в комунальній власності, яка за сумнівних підстав опинилася у власності Кличка молодшого – готель Eleven Mirrors. Переходимо до новин стосовно метро. Синю гілку знову відкриють тільки влітку. Про це повідомили у КМДА. Фракція «Удар» звернулася до ес бе у і поскаржилася, що той самий Андрій Вітренко, якого ми згадували раніше, поширює фейки, нібито строки виконання робіт зриваються. Що ж, як каже мер, все йде за графіком. А знаєте, колись і метро на Виноградар теж йшло за графіком. Маємо трошки позитивних новин.
Транспортна комісія Київради підтримала петицію про перевезення собак у метро. Столична підземка вже дозволяє брати своїх чотирилапих під час тривог. Тож власники пухнастих мордах, скоро ви зможете їздити з ними, звісно, за утримання усіх санітарних норм. А от одну із посадовиць київського метрополітену підозрюють у службовій недбалості, яка завдала збитків на понад триста тисяч гривень. За версією прокуратури, ка пе метрополітену уклало договори з підрядником на капремонт блоків у котеджах бази відпочинку метро в селі Літки, де значно перевищили кошторис. Такими от були новини із КМДА. З одного боку сміх і годі, а з іншого просто плакати хочеться. Що ви думаєте з приводу фінансування зе ес у та новин про метро? Пишіть у коментарі. Обов'язково натискайте лайки та підписуйтесь на КиївВладу, будьте в курсі актуальних подій.